Куліса від Д-мотора. Їхні проблеми розбивають оці втулки. Розбиваються. Тут я вже зрізав. Воно заклепано з двох сторін. Значить, зрізаємо цю втулку, вибиваємо, підбираємо болт на вісім, купляємо трубку в магазині, звичайно, масляну, бензинову. Но головне, щоб верхній діаметр, діаметр в неї був десять. Вона чітко входить в поліуретанову трубку на п'ятнадцять. Вам залишиться до токаря сходити і виточити наружній діаметр під вашу карданчик під ваш. Потім вставляється сюди трубка з двох сторін, втулочки, всередину трубка і болтом це все зажимається. Покажу, як зібране буде. Получається така конструкція. І все це болтом зажимаємо під контргаєчку. І все. Ось зібраний карданчик. Люфта нема.